Garmin gpsmap шістдесят п'ять. Доволі бюджетний навігатор з мультисистемним джі пі ес-приймачем, котрий може хоч якось працювати під дією РЕБ. І ця модель ще прошивається, на відміну від шістдесят сьомого або сімдесят дев'ятий, сімдесят дев'ятий gpsmap. Це взагалі кончений навігатор. Як з'ясувалося, там обмежена підтримка карт, тільки дванадцять карт підтримує навігатор з карти пам'яті. А в це можна засандалити багацько-прибагацько карт. Ну, наприклад, топографічну України, дорожню України, ще одну топографічну, хоч Дніпра, хоч супутник, усі прикордонні області, плюс прикордонні області Росії, Курська, Белгородська, Брянська, Ростовська, Воронезька, Волгоградська. Ну, от зараз накладена карта Навлюкс дорожня, дорожньо-топографічна гібридна на супутник. Треба українську мову у нього ще зробити, це я потім зроблю. Ну, от, топографія на базі О С М, аероскан топографія, котру піндоси називають карта С С О, секретна, пресекретна. Навлюкс дорожня топографічна карта, щоб пошук адрес був, якщо треба, бо в цьому випадку треба пошук адреси. Генштаб двохкілометровка, кілометровка по лінії бойового зіткнення і прикордонні області Піндостану. Генштаб кілометровка Україна окремо, уся Україна. Супутник там Белгородська, Брянська і усі прикордонні області України. В цьому випадку цього досить. Тут також є Курська, але я щось завтикав, вона злилася з прикордонними України. Треба переробити, щоб окремим пунктом меню була. І все працює безшовно, на відміну від шістдесят сьомого. І тим паче сімдесят дев'ятий, сімдесят дев'ятий кончений навігатор. М, да. Ми зараз бачимо. Давайте кудись сюди, да? Це тільки карта України, можна перемкнутися. Оп, Генштаб увімкнувся. З трьохсот метрів супутник, котрий читається до п'ятдесяти метрів. Ну, краще вісімдесят, бо тут екранчик такий собі, на п'ятдесят він так собі читається. Можна увімкнути карту України і прикордонних областей Росії на базі OpenStreetMap. Тоді Можна поїхати в Білгород, подивитися, як це виглядає. Знову таки вмикається Генштаб. З трьохсот метрів супутник, на нього накладається дорожня мережа, вулиця. І, як на мене, це майже ідеальний варіант, якщо не треба великий дисплей. Вам треба, зробимо.